А ми думали, аптека — це тільки про пігулки.
Але тут справжня сила. М'ята заспокоює, нагідки календула лікує від різних захворювань. А ось чорнушка, чорний тмин. Він і досі знаходиться у гробницях фараона. А у нас росте під ногами у кожному подвір'ї.
Це нібито ліс в коробочці.
Природа, лікуй ніжно, як мама.
У День захисту дітей
запрошуємо вас на фітовиставку в Гармонії 2000.
Побач, відчуй, зрозумій. Природа і діти одне ціле.